Друзі, вітаю! дванадцяте червня, обід. Ми з Ірішкою з нашими собакенами приїхали на межу Тернопільщини і Франківщини. Гарні місця. Чому саме сюди? Ну, тому що тут е, дуже гарно прогрівається. Сонечко тут багато, тепло.
Навіть так дуже і суховато.
Та я бачу, суховастенько трошки.
Угу.
Але ми знаємо, що в цих місцях буквально тиждень тому тут дуже багато було вологи. А ну. Та ні, Іріш, і зараз є трошки. Підсохло, але це гарно. Ну, впевнений, що тут якісь грибочки да пішли. Я вчора казав, що ми поїдемо в ті місця, де є лисичка, де ми вже її бачили в цьому році, в двадцять п'ятому. І це саме ті місця. Але тут ще можуть бути і білі. Бо тут тепло, вологи було багато. Ну, друзі, все подивимось. Все, що ми побачимо, і ви побачите. І тільки вимкнув камеру, друзі, голубінка, сироїжка. О, трошки под'їли її, але то, то нічого. Зараз подивимось одразу, яка вона. Ну, ніжка трошки храбочлива. А ні, вся храбочлива. Отак. Але перший грибочок за сьогодні вже побачили. Зазвичай то в цих місцях ці гриби, вони ростуть, ну там, де один, там ще є, такими сімейками. А тут він один, ну, напевно, перший. Ну, тільки зайшли, не знаю. Подивимось. Що там в тебе? Що ти несеш? Сироїжка, у.
О, понюхай, як вона пахне.
Ух ти! Такий запах!
Клас, так? Угу.
Оця гарна. Цю візьмемо, сто відсотків не хребочлива. А де ти її знайшла?
Отак листя розгрібала і
А, листочки розгрібала? Ну так.
так, іду.
Ну я же кажу, давай повільніше. О. Дивимось, бо так можна і білих пропустити. Ви ж бачили, на...
Яка гарна, да?
гарно, ти що, на Буковині, ви ж бачили, да? Біленькі ми знайшли, ну вони всі під листочком ховалися. Так що треба уважно дивитися.
А це що у нас? Це лисички. Одна, друга і третя. Але дуже маленькі, ви бачите. А в тебе що? Лисички? Так. А ну, ну цю зірвемо. Так. Ну цю можна взяти. Ця гарна, друзі. Ну, отак. Зараз подивимось, що у Іріші. Ух, Іріша, тут багато її. Але дуже маленький. Воно. Так, треба уважно тут. Та йду вже йду. Ух ти.
А що саме цікаве, вона під листям.
Оце. Під листям?
Так, все під листям. Ось дивись, бачиш?
Лисички, друзі, оці гарні.
Ось.
Та-да-да-да-да, бачу.
Я розкриваю.
Ну, то ми сьогодні з грибами і з якими грибами?
І ось вона.
Та бачу, бачу. Давай маленькі не чіпати.
Та я не чіпаю маленьку.
А ті, що можна взяти, візьмемо.
Дуже обережно піднімаю листя.
Ну. А це що? А ну. Да, ось вони.
Дивись, їх багато є.
У, друзі! Це перші лисички, які ми можемо взяти з собою в двадцять п'ятому році. Я вже казав, ми вже знаходили лисички. Ну десь скільки? Днів десять тому, да більше трошки, да. Ну, але були такі маленькі, що ми їх не брали. Зараз, зараз дам водички вам, собакини. Ну, спекотно так, але не. Вони ж, ви ж знаєте, як заходять в ліс, так одразу бігають, як скажені, ну. І вже запихались.
Да.
Та багато-багато присипай листочком ті, що відкриваєш, ріж.
Є, дивись. Ага.
Бо тут сонечко попадає на них, щоб не посохло. Хо-хо. Це така біла лисичка. Є, звичайно, жовта, а це саме біла. Вона мені дуже подобається, тому що у цієї лисички, там нехай залишається, вони такі масивні, виростає така товста ніжка. Відрізняється від звичайної. Так, потихеньку, потихеньку вже є.
З перших білих ви бачили, ми карпаччо зробили. О, які ж вони смачні. Посмажити встигнемо. А от перші біленькі спробувати отак. Сирими. О! Такі запашні. Так, і маленькі. Нехай залишаються. Марсик, допомагай. Ну, в тебе вже в долоні, я бачу, теж є. А ну. Ух ти, а ну давай. Обережно так ходимо тут, щоб не почавити маленьку.
Ось такий великий.
Ага, гарний.
Ось, ось і он ще.
Ух ти, ага. А ну давай.
Бачиш? Ось ось близько.
Ще ховаються. Бачу, бачу. То вони всюди тут.
І ось такі близько.
Гарно. Так, кошика тут залишу. Так, обережненько. Ну ці маленькі, Іріша. Я бачу, да, ну. Напевно. Ні, нехай залишаються. Оно. Ого. Ой-ой-ой. Да багато тут, ти що, Іріш? Намагаємося ступати, от бачите, як на мох. От на такі островки. Так, щоб не почавити під листочком. Вона попереду. Яка гарна попереду. Так, обережно. Цю зберемо. Так, тут таку зробимо кубку. То ми сьогодні от точно непогано зберемо лисички. Ух ти! Цей ліс у двадцять четвертому році відпочивав. Ну, сподіваюсь, в цьому році, році він нам подарує багато грибів.
Іріш, ти диви, яких розмірів є.
Ого.
Ага.
Нічого собі.
Отак. Їх не видно. Вони ховаються. О! Оце так знахідки. Чесно кажучи, надія була, да, що вони так вимахають. Але... О! Залишаємо це місце гарне з лисичками. Дуже багато дрібної. Трошки зібрали. Ну, непогано трошки. От. Можна буде сюди приїхати пізніше. Нехай підростає. Ну, а зараз вже підемо далі в ліс. Подивимось, що ще є цікавого. Що пішло. От з краєчку ліса, ну ви бачили, декілька сироїжок, лисички. А тут ходимо вже хвилин п'ятнадцять. Взагалі ніяких грибів. Не поганок, нічого. Не сухих, ніяких. Що, потихеньку можемо підійматися, пам'ятаєш, там вище є травичка, більш відкриті участочки такі. Давай туди підемо. Одне гарно, комаря нема. Ледве побачив такий бугорочок. Ано. І от така молоденька сироїжка. Сироїжка, Іріш. Сироїжка. Сироїжка. І гарна. Іди ближче до мене. Там далі схил іде. І ми там дуже мало грибів знаходили. Весь гриб тут от по центру і з краєчку ліса ліворуч. Половина косулі маленької. Да. Тут хищника багато, ну, не знаю, така косуля розмір як у, як у більба. Хто мог її з'їсти? Лисиця? Ну, вовків тут нема.
Відходимо ми від цього місця, тому що видно, що це сьогодні зранку її хтось спіймав. І сто відсотків ми спугнули. І десь цей хищник десь поруч. Ну, відійдемо, зараз повернеться сто відсотків. Іріша як закричала мені ж. Я думаю, що таке вже? Той хижак що, чи що, блін, з цією косулею?
Це ти ще зараз впадеш. Там-там-там-там.
Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, тримайтесь за щось. Оце так знахідка, Ірішка. Яка ти молодець. Отакий біляк. Оце так так. Друзі, ми сьогодні не просто з грибами, Марсик не розчави.
Прикинь, зараз, щоб Марсик не...
Іріша каже, от що значить, що лісовичку печенюшки залишила. О, який білий.
Я його пригостила, він мене пригостив.
Та-да-да. Супер. Отако вже в кошику. Що там в тебе? О, сироїжки.
О, голубінки, ну ця ось погризана, ця гарна, вон молоденька.
А ну. Ну, ця гарна точно, і ця. Да, та чиста. І ця.
От, дивись, яка гарна.
О.
А ця велика, але ж здається, що гарна.
Ну, зараз поріжемо, подивимось.
І там у траві.
В траві?
Ага.
Ну, давай так, напевно, і пройдемо. А потім по центру і вниз. Такими зигзагами. А це що підняв голову? Трутовик. Сірчано-жовтий. Воно. Трутовик сірчано-жовтий.
Та ти що?
Ну.
І що, гарний?
Ну такий, ну, начебто м'якенький, але напевно вже, щоб їсти його, то приготувати щось буде твердий. Ну от. Потрогай сама. М'який ще, але. Да?
Ну, цей є. Цей також ні.
Та ні, це вже він старенький.
Ні, вже все.
Ти бачиш, а ми не бачили його.
Вже, да, з нього готувати щось буде твердий. Але ще є. Ну тако. <laughs>
Так ми його не бачили зібрали.
Та я, я, це, я під, під ним прийшов і голову підняв, обернувся.
І дивись, як багато.
<laughs> А так би і не побачив би. Зараз не весна, це весною ходиш то по деревах, дивишся. А зараз вже більше листочка. Да, під ноги. Знову собакам дали водички. Да, все гарно. Це вже гапликін. О, бачите, чистесенька. Ну, який цікавий трутовик. Іриш, диви, який трутовик. Як тарілка така. Неїстівний, але цікавий. Це ми вже повернули. Йдемо вниз. Ну, тут ліс відносно ровний, а от трошечки уклон є. Туди далі десь кілометр і ліворуч, яри. Но ми сьогодні туди не підемо. Зараз йдемо трошки іншим путем, так, щоб було більше шансів щось знайти. Якийсь звір порив навколо дерева і залишив от такого грибочка. Ану. <laughs> Супер. Ну, якщо б не порив би, я би і не побачив би. Тобто під листочком от таких малюков ми пропускаємо. Впевнений, що багато. Ну, підозріли такі бугорки ми розкопуємо, дивимося, що там, але не всі ж А? Ти де? Іриш? А, ну позаду десь нижче. Охорона сиріші, так що. Там особливо жекері як жекері, а от Марсик і Більбо, як щось почують, то гавкать одразу починають. Так що сьогодні у нас вже два біленьких. Ано. О, гарно. Трошки, не розумію, з'їли пів шляпки чи надломилось. Може, з'їв хтось. А так гриб гарний. Вдала сьогодні така прогулянка. Грибочки які гарні, а? Два біленьких, сироїжки, лисички. Гарно, друзі, але треба нам повертати, іти на лісову дорогу та їхати додому. Просто супер, собаки набігались. Ми задоволення отримали від такої чудової прогулянки з грибочками. Супер. Ріж, давай праворуч. Виходимо на стежку і йдемо обратно. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.